Алло, студія, студія. Студія. А, є зв'язок. Так, доброго ранку, чи вже, вже не дуже. Закриття сезону третє. Третє, темно, у лісі, лісі темному, де ходить хитрий лис. Не видно нічого. Ну, ніхто не ходив. Наросло. І головне, що не мерзлі, м'якенькі такі, що мечта. І все. Ось дивіться, не вірите. Так. Ось трошки ховається. Ну, я вже тут два зрізав. А тепер думаю, репортаж. Гарний грибочок. Такий. Так, ось. Дрібненькі, молоденькі. Молоденькі це. Тиждень пройшов, як я тут був. От такі хороші, блискучі, видно далеко. Так. Отакі. А, одного біленького знайшов теж. Десь такого розміру. Молодесенький, біленький. Не знаю, може ще будуть. Отакі, таке, як вони люблять. А ну він. Ей. Та де ж там? А, є такі з товстелезними ножками, такі, як боровики, поляки. Так, отам ще буде такий, о, нетронутий. Незаймані. Ось вони незаймані. Так, як його тільки оприділить. Ага, о, отакі лапіщі. Хороший. Так, і цей у нас. Опа. Ну, це поки де польський. А зараз підемо ще шукати білого. О! Два братця. Два братця так. Так. Такі. Ой. Є. Так. Ну, не цокотять, розмерзлось, сніг розтав. Там на просіках лежить, на огородах лежить. А де ж ще? Десь я вже два тут знайшов. Самі такі яркі. Ну, а нічого, хай може доростуть. А може. А, ось, ось вони. О, о, такі. Такі.
Є такі прямо з лапками товщими, чим шляпка. Ну тут нема, а в другому місці були. Ну що, результат трошки є. Може, ще й більше буде, ще тільки початок. Ну, вже добре, так що можете йти ще, як не замете снігом. Тут таке так. Поки хватить, може, ще що цікаво знайду, тоді ще зніму. Па-па.